Справа в тому, що Олексій Чернишов – це пряме протеже пана Зеленського. Варто розуміти, що коли ми говоримо про Єрмака і коли ми говоримо про Татарова, про двох найпотужніших менеджерів пана Зеленського, то дуже багато прив'язок, що це людина Єрмака, це людина там, Татарова. І зараз я вже починаю, аналізуючи, власне, все, що відбувається з історією з цим з НАБУ і САП, і те, що безпосередньо Зеленський дає вказівки народним депутатам голосувати, наприклад, за знищення НАБУ і САП, то впливи, власне, на найближче оточення саме Зеленського є вирішальним в тому, чи будуть, наприклад, рятувати цю людину від переслідування за корупцію чи ні. Пан Чернишов, він раніше був керівником ОДА, який призначається президентом, і також справа в тому, що він був міністром, власне, міністром єдності. Він є дуже близьким, власне, другом пана Зеленського, але потрібно також розуміти, що врятувати рядового Чернишова, бо я насправді не можу по-іншому назвати все, що ми бачили, то операція з врятування рядового Чернишова, вона зараз стає набагато такою приємнішою для пана Зеленського, ніж, наприклад, втрата довіри серед міжнародних партнерів за ганьбу страшну з корупцією самого Чернишова. Бо я просто нагадаю, що відбувається, і ви собі просто уявіть, як на це дивляться міжнародні партнери. Міністр єдності Чернишов їде в закордонне відрядження, оскільки буде об'єднувати українців за кордоном, повертатися, значить, до України. Окей, створює там хаби і все інше. І тут справа в тому, що міністру єдності Чернишову всі розуміють, що повинні оголосити підозру у вчиненні корупційного злочину, бо там зловживань, увага, на 1 мільярд гривень. 1 мільярд гривень. Тобто це навіть озвучувати, ти коли це озвучиш, ти, ну, ми розуміємо, так, масштаби не нахабності навіть, а масштаби вседозволеності, яку вони теж відчували, в тому числі за підтримки, і ми розуміємо, з ОП. Фактично, всі розуміють, що людина, якій мають вручити цю підозру, він не повертається за кордон. І тут Офіс президента, ми згадуємо цей кейс, починає розуміти, що це дуже сильно б'є по їхній репутації. І фактично, кого тільки не залучають, аби повернути Чернишова за кордон, за кордону до України. І ми розуміємо, що рішення повернутися до України – це було не особисте рішення Чернишова, а це було особисте рішення Зеленського. Бо якби Чернишов, який займав топ-посаду, на хвилиночку, це міністр, і крім того, він ще був віце-міністром, коли він паралельно займав посаду міністра. Коли така людина не повертається за кордону, коли за цим всім спостерігає цивілізований світ, І всі розуміють, чий це ставленик, то зрозуміло, що це прилітає по самому Зеленському. Відповідно, там влаштовують відрядження інших друзів Зеленського по Чернишову. Він на виході нам, значить, робить фотографію на фоні пропускного пункту, мовляв, я повертаюся. Йому одразу вручають підозру, НАБУ йому вручає якраз підозру у вчиненні якраз цього корупційного злочину. Це злочин, це схема, яку НАБУ викрили, коли Чернишов, власне, очолював міністерство. Тоді була схема із власне, із договорами, із контрактами, де були інвестиційні договори, і, власне, держава недоотримала на всіх цих схемах 1 мільярд гривень. І тут насправді потрібно розуміти, що це один з найвищого рівня посадовців, якого, от, власне, почало переслідувати НАБУ і такий близький до оточення Зеленського. І коли це відбувається, зрозуміло, що це не подобається самому Зеленському. Через той, насправді, тиск, одна із причин почалася на НАБУ, але уявіть epic fail того всього, що стається. Я знаходжуся в Римі якраз ці 3 тижні тому назад на цій найбільшій конференції від України, і що я бачу? Весь світ, умовно, тиждень тому говорить про страшний корупційний скандал, про цю величезну ганьбу, про те, що цей Чернишов ніяк не хоче повернутися до Києва, про те, що його там повертає Зеленський, особисто умовляють, посилають туди Міндічів, чуть ли не ГУР, якось його повертають. Ну, сховайте ви цього Чернишова, бо це насправді корупційні скандали нікого не красять, особливо якщо ви займаєте топ-посади. Але що робить влада? Що робить уряд? Ми ж це розуміємо, що вони це зробили за погодження Офісу президента, а не особисто Чернишов це зробив. Є офіційна панель в Римі по відбудові, по розвитку, по залученню інвестицій, одна із панелей. І уявіть собі, на одну із панелей Україна делегує виступати Чернишова. Ще раз, тиждень тому весь світ говорить про те, що це скандал, це сором, поверніть міністра до себе в Україну, судіть його за корупцію, бо ми всі про це знаємо. І той же самий світ, ті самі міжнародники приїжджають до Риму на цю конференцію по відбудові України і бачать, де сидить цей Чернишов, він, правда, був включений онлайн, але все ж таки, виступає, розказуючи міжнародникам, розказуючи інвесторам про те, як треба підтримувати Україну у відбудові. Я щиро не розумію, за що найближчі радники пана Зеленського над ним так знущаються. Або, бо це ж елементарні речі, підказати, що не треба людину, як би вона тобі не подобалася, як би вона не була близька до тебе, погоджувати присутність на такому високому рівні на міжнародній конференції, коли людину переслідують за корупцію, тим більше корупцію в таких великих масштабах. Я боюся, що це люди, які або не усвідомлюють, що вони роблять, або вони про це Зеленському не говорять. Але тут може бути гірше, можливо, це рішення Зеленського самостійне. Тоді ситуація дуже погана. Якщо таким чином легалізують людей, яких переслідує НАБУ за вчинення топ-корупції в Україні, садячи їх виступати, представляти Україну. Там ж від цього скандалу пройшло буквально днів 5. Це не пройшло півроку, хоча б це би було ганебно. Ніхто про це не забув. Там пройшов тиждень буквально менше, коли відбувся цей скандал, коли суд по ньому відбувався, і вони саджають його виступати від імені України, не представляти Україну на такій важливій міжнародній панелі. Або це радники так нарадили для того, щоб репутацію вже остаточно закопати. Або це рішення особисто Зеленського, і тоді це погано, бо тоді для нього боротьба за власних друзів важливіше, ніж те, що будуть думати про Україну міжнародники.
Ніж вся країна, виходить, що так, тому що цей закон скандальний якби сприймався всупереч народу України, я б сказав так. Ще коротка ремарка за Ольгу Стефанішину, так? Чому її призначають зараз послом в Сполучених Штатах Америки?
Пані Стефанішину призначають послом Сполучених Штатів Америки, як на наш погляд, тому що пані Стефанішина теж має корупційний шлейф, який не дуже приємний. І, власне, я так розумію, що вони намагалися в новому уряді очиститися хоча б від людей, які дотичні до якихось корупційних скандалів, аби хоча б вони не були діючими міністрами. І позасовувати їх там на послів, будь-куди подальше. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про цього самого Чернишова, то він же не міністр єдності. Або якщо ми говоримо про Стефанішину, то там ж були два кейси. Перше, це був кейс розслідування по ній Бігус.Інфо, де вона виходила в Києві із дорогого ЖК, який записаний там на її родичів, якого немає в декларації, який дорого це житло коштує. Це такі якісь такі банальні речі, коли ти топ-посадовець, думаючи, що ніхто не дізнається, де ти живеш, і ти ще цього не показуєш в декларації. Ну і другий був кейс, коли в нас є агентство з розшуку арештованих активів, і справа в тому, що потім ці активи переходять комусь в управління, І також був скандал, що вигравав дуже часто на таких конкурсах, і активи переходили в управління колишній партнер Стефанішиної, так, і фактично колишній її чоловік. І дивним за дивним збігом обставин до нього якось переходили усі ці активи. На що вона потім давала пояснення: не треба мене приплітати, це мої колишні стосунки і все інше, але, ну, друзі, ну тут не вигравали інші люди, вигравав колишній чоловік Стефанішиної. І через ряд оцих всіх корупційних скандалів потім вийшла заява спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка сказала, що в нас тут провадження є по Стефанішині, і ми ведемо це провадження. Тобто вже було зрозуміло, що вони займаються таким кейсом, і вже було зрозуміло, що буде справа. От, і тому я думаю, що це була одна із причин, чому вони не хотіли, аби вона знов ставала міністеркою через ті корупційні скандали. Вони хотіли, аби найменша кількість людей, які будуть в новому старому, давайте так, старому уряді, аби вони були з такими дуже грандіозними корупційними шлейфами, щоб по них недавно розслідування виходили. Ну, в Америку я вам хочу сказати, що послом призначати це теж таке, тому що ну, там ж теж і англійською, і українською там добре вміють читати, і про корупційні скандали в тому числі. Але я думаю, що це зв'язано саме з цим, тому що вона влаштовувала, я так розумію, пана Єрмака багато в чому, оскільки вона знову ж таки завжди хвалилася тим, що вона з ним там близько спілкується і все інше. З кейсом Стефанішиної також в мене є окремий прекрасний історія із URC, де пані Стефанішина намагалася звинуватити мене і колег в тому, що ми говорили із міжнародними партнерами про те, що Кабмін блокує призначення Бюро економічної безпеки. На що вона говорила, що ми там підставили якось власне єврокомісарку, що ми говорили з нею про те, що відбувається з цим директором БЕБу. Ми абсолютно дуже дипломатично, тому що ми з міжнародниками спілкуємося не так, як з українськими політиками, ми дуже дипломатично спілкуємося, тому що, перш за все, будь-які спілкування з міжнародними партнерами ми починаємо і закінчуємо з тим, що нам треба допомогти зі зброєю. Але ми розуміємо, що міжнародники можуть в української влади попросити те, що не чує влада від нас, і ми їм говорили, що Кабмін блокує призначення детектива НАБУ, який переміг конкурсом директора БЕБ. Чи ви могли би якось запитати в українських політиків, в українських посадовців, чому так відбувається? Це стало відомо про цю розмову пані Стефанішині, і пані Стефанішина звинувачувала антикорупційні організації, мене особисто, що, мовляв, для чого ми говоримо в Європейському Союзі про те, що в Україні не призначають директора Бюро економічної безпеки.